У столиці всебічно підготувались до ймовірних вимкнень світла. Кличко. Кличко повідомив у прямому ефірі про те, що цьогоріч з бюджету столиці спрямували понад мільярд гривень на ремонти обладнання тепломереж, що було пошкоджено під час ворожих обстрілів. От. Ну, ви знаєте, ну, мер має щось говорити, правильно? Має. Правда, тут ось були розповіді про те, що Київ був на межі відключення світла. І оцей мільярд там відправлений кудись. Знаєте, коли чиновники говорять, що вони кудись мільярд відправили, я напрягаюсь. Бо потім знаходиться депутат якоїсь Рівненської облради, у яких, у якого паковани євро, доларами. Пам'ятаєте, там Порошенко казав, євро, долари, єни там і так далі. От вон, у них це все реально є. Там, ну, гривень немає, гривні не дуже довіряють, а от все інше в усій валюті є. Тому оце коли кажуть, що вони кудись мільярд відправили, ну, не знаю, ну, не знаю. Е, сподіваюся, що дійсно направили, направили і будуть контролювати. А то приїде Пріцкер. Правда, не приїде. Пріцкер контролює тільки долари Сполучених Штатів Америки. А наші з вами гроші <laughs> контролюються слабувато. Ну, раз депутат Рівненської облради може мати пакети, пакети кілограмами долари по сто баксів пачками, то як контролюються кошти наші з вами, ми здогадуємось. Так що сподіваюся, що мер столиці розуміє, куди він відправляє мільярди. І розуміє, що контролювати потрібно. Бо кажуть, що багато людей, в тому числі десь біля мера, по-різному відносяться до виділених мільярдів. Знаєте? Так-так-так-так-так. Отак. А потім це називається корито. А потім громадяни України чесним людям, таким як я, кажуть, ти хочеш до влади, бо тобі треба корито. Ребята, те, що хтось уже у корита нахлібався багато разів, і ви обманювались, не означає, що це корито бездонне. І ті, хто з нього хлібають, можуть робити це далі. Порядок потрібно наводити. І ви бачите, що нині в Україні вище керівництво а, зайняте обороною держави. Тому ми з вами повинні, як громадяни, контролювати, куди виділяються оці мільярди. Ага. Бережіть себе, телеграм шапці профілю, не забувайте підписуватись і не агресуйте. Телеграм аналітичний, я думаю, корисний. Угу.